Доброго дня! Сьогодні друге жовтня. Я викопала, помила і посушила, і поділила півонії. Сьогоднішнє відео з гаража. Чоловік люб'язно погодився мені надати місце в гаражі. <laughs> Машина стоїть на дворі. А тут у мене півонії. Я хочу розповісти, які сорти я виставляю на продаж. Почну з білих. Чудовий сорт Аері. Поділки всі хороші. Ті, що маленькі, будуть дешевші, тобто, що менші. Ханіголд дві. І дві повноцінні, дві чудові поділки. Там по, по, по три, по чотири бруньки. Потім переходимо до рожевих. Рожевих Pink Luau. Теж дуже, ось, дуже гарні поділки. Ось ось такі. Дивіться, які красунчики. Багато бруньок і гарний корінь. Тому що буває, якщо не співпадає корінь і брунька, теж погано. Далі, я вже тут у цьому місці, Блейз. Це чудовий яскраво червоний сорт ранній, однорядний. Такий аж горить. Ой, Pink Luau, я, бачите, не доказала. Pink Luau, він не рожевий, він білий із червоними смужечками, з такими штрихами. Такий непоганий, хороший сортик. Блейз теж хороші поділки. Дивіться, які ось. Блейз – це гібрид. Ранній гібрид. Зацвітає спочатку Скарлетт О'Хара, а потім він. Це з тих, що я пропоную. Скарлетт О'Хара, сорт високий, яскраво червоний, ранній. Такий, видно в садку його далеко. Ось такі поділки. Оп. Одна поділка дуже хороша. І ці такі середні, невеличкі. Ну, бачите, як поділився. Боб – це най, найтемніший, найчорніший на даний час. Погано розмножається він, до речі. І як, як ще поділиться.
Залежить від того. Скакодуб найпізніший в моїй колекції, дуже відомий сорт, пізнаваний, високий і зеленувато, устрично-рожевий сортик, поки що новий. Японців Клара Вівіан. Ось дві гарні, бачите, які. Ось це такий павук такий, хороша поділочка. Клара Вівіан. Ось така вона. І Фезетоп, чудове таке пір'ячко з пір'ячком посередині рожевий, із такими петалодіями чи стамінодіями. Сортик. Ну, я багато знімала, на каналі є відео різних сортів. Не пам'ятаю, чи є Фазетоп, Клара Вівіан точно є. Це Лауберц, це такий наріз. Я його на силу цього голубчика розділила. Прошу його, ділися, <laughs> мій маленький голубчик. Лауберц. Теж на каналі є хороший сорт. Лауберц. Такі гарні поділки такі. Я б сказала, дуже гарні. Тепер в мене на, на столі, на робочому, на мішку. Це New Millennium. Ось так, дивіться, як він поділився. Ну, тут треба, бачите, отут треба іще мені підрізати. Я так ділю, щоб я могла, е, обрізаю, щоб я могла перевернути його догори ногами і не пошкодить бруньку. New Millennium розрізали на силу. Це теж новинка. Такий хороший сорт. Красунчик. Я знімала, майже всі знімала свої іто гібриди. І New Millennium новинка дві тисячі дванадцятого року. Для півоній це новинка. Бо півонії не так швидко і розмножаються. Це Банкер Хіл. Це сорт не новий. Сорт тисяча дев'ятсот шостого року. Ось як він у мене розділився. Хай підсохне, тут ще треба ось зачистити. Це нічого страшного. Це воно підрізається, все зачищається, підрізається. Бачите, він там всередині був старий, і трішки ось так він зробилась така там дірочка, ямка така зробилась. Це нічого страшного нема. Гірше буде, якщо посадимо старий сорт, великий кущ без поділу, Банкерхіл, без поділу посадимо, тоді що з нього буде. А так він омолодиться, буде собі рости і цвісти. Із рожевих тен, ем, Тенуїфолія розеа.
Дуже красивий сорт, я показувала на каналі. Він, вже як він з землі вилазить, він вже привертає увагу. Це такий вилазить салатовий їжачок з гостренькими пелюсточками і салатовою бруньочкою, з такою пуп'яночком. Гарні, гарні, дивіться, поділки дуже гарні. Ну, є менші. Хто, хто захоче, хто захоче. Це новинка Тенуїфолія розеа. Він не махровий, рожевий. І сорт теж дві тисячі дванадцятого року. Селекціонер Ганс Машке, дві тисячі дванадцятий рік, він з Німеччини сам. І тенуїфолія розеа плена. Я показувала махрова квітка, ніжно-рожева. Тенуїфолія означає папороте листа, в неї таке листячко, як у крупу. Ну, як таке порівняння грубе, ніжне, посічене листя. Ось така, така в мене тут колекція. І я хочу сказати, що я пропоную колекцію із п'яти штук. Недорого для початківців. Даю номер вайберу. І ще не сказала про Viking Full Moon. Він у мене так розділився. Ось такий я ще його. Ось, <laughs> бачите, який. Буду його ще ж, спробую його буду ділити. Ось покажу панораму свого садочка ось із цього боку. Я вже розповідала, що в нас тераси, бо ми живемо на схилі. Наш схил північно-східний. І стекла вода й нема, стекла. Тому в нас тераси і кам'яні, і дерев'яні. Така воно дощечка, щоб сісти відпочити. Це я пересаджувала молодило і не встигла. Садила, садила, але в мене приготовлена земля, воно тому ящичку. Ось отут, ось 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 цьому. А це так в чому в мене було. І ще хочу запропонувати на, на продаж, пропоную декоративні кущі. Я кущі вирощую сама, укоріняю, ніде я не перекупляю, працюю сама. Ось це дейція жорстка. Це таке листя, це признак такий вже на осінь, така вона стає. Біла красуня. Частину я, я трішки вже продавала, але вже залишилися більші горшки, менші горшки розійшлися. Так само ось е, калікарпа.
Зараз я покажу, яка вона красива, який красивий її кущик. Мамка її, то це, тобто той кущик, це я так кажу, той кущик, з якого я беру живці. Вже вона на осінь у повній красі. Я, правда, вершок зрізала, щоб вона не гналася. Такі ягідки в неї. Ягідки декоративні на осінь. Дуже-дуже прикрашають садочки. Калікарпа Profusion. Така вона. Ну, вже на осінь. Жовтіють у неї на осінь листочки. Ці пагони вискочили. Такі цікаві в неї пагони. Бачите, такі якісь вони свіжі такі. Ясно, що свіжі. Такі скручені, не салатові, якісь такі коричневаті. Остання квіточка на керії Golden Guinea. Я її теж пропоную на, на продаж. Вона не махрова, бачите, то є керія японська махрова, а ця не махрова, але тим не менше вона дуже красива. Кущик стрижеться, я стрижу його. Так, ще що є юкка у великих горшках і маленьких горшках, більша й менша. Є ось така спірея макрофіла, така красива вона на осінь. Вона завжди красива, в неї завжди верхні листочки такі будуть бордово-пурпурові. І цвіте, як всі спіреї, рожевим. Також є тамарикс, барвінок фіолетовий, хто захоче. Це форзиції варігата і камсон. Зараз вже їх так і не, і не помітиш, як різницю. Але все, все підписане. Восени вони дають свій колір, тоді їх краще видно. Плющів у мене багато. Плющ, плющ вічно-зелений, такий, як на хаті, я показувала. Хто не бачив, то перший раз на каналі. Ось на хаті плющ, ми його стрижемо, завжди прикрашає наш будинок. Це виноградовий кампелопсис, як прикрашає діляночку, як прикрашає він. На груші у нас висить, він, бачите, який Рябеньке листя, і вже ягідка набирає кольору, ніби бірюзове намистечко. Ось він у горшку П дев'ять. Хто захоче, будь ласка. Є плющ варієгатний і плющик вертикальний еректа. Різні сорти спіреї, Ентоні Ватерер, Альбіфлора. Запитуйте про спірею. Одна калинка є наном. Тут в мене гортензія. У, у відрі я сажу відра, поки підросте, щоб потім посадити у землю. І так само є он бузина варігатна. Теж пропоную. Вейгела Брістоль Рубі вже показала квіточку майбутній господині. Ось у такому горшку. І ще залишився ось такий лимончик. Це сорт Павловський. І ось його мамка. Дивіться, вже які лимончики зелені. Вже ми скоро-скоро занесемо його до хати. Пішов свіжий приріст. Ну, отож, ціни помірні. Я не кажу бюджетні, <laughs> бо хто це на таке виділяє бюджет, ясно, це зрозуміло. Бачите, я пропоную, разом можна купити півонію, якийсь кущик, щоб не працювати на пошту. На кущики ціни трішки знижені, вже осінь, холодно. Але це нам холодно, а їм якраз добре. І вони вже хочуть пересаджуватися. Отож, бажаю вам процвітання в ваших садочках і всіляких гараздів.